Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Знову у нас робоча атмосфера. Ну і, власне, виріб уже майже готовий. Хочу показати, що я роблю. На перший погляд може здаватися, що це просто два склеєних щита, але насправді це буде стільниця, столешниця. Стільниця ця буде лежати на грубі, того що є в мене груба, яка, по суті, дуже давно вже не використовується. Тобто вона повністю робоча, ось, але вона, ну, якби стоїть про всяк випадок. Тому, оскільки на оцій варочній поверхні завжди якби було, як знаєте, щось туди поставити, то було прийнято рішення взагалі її зняти і туди зробити стільницю. І, власне, зробив я два такі щита. Ось, воно буде якби лежати поруч. Ну, так як лежить, тільки цей елемент буде ось тут. Ось зробив виріз. І виходить так, що чого вона з двох половинок, через те, що якщо б клеяли отаке в довжину довге, то певно, що воно б його дуже сильно погнуло. Ну, принаймні, так мені сказав знайомий столяр, який мені і допомагав, того що в мене рейсмуса нема, а тут ми їх вирівнювали рейсмусом. Дані щити, він мені допомагав там з розміром підрізати. Ну і, власне, зробили ми, ось бачите, там, де те, що буде, якби не те, що до стінок, воно нічим, якби просто рівненьке. Ну, а тут зробили ось фрезеровку. Ось тут і тут можете бачити. Отакі два щита у мене вийшли. В цілому це буде як один елемент, і це повністю клен. Клен 100% це сама заготовка. Тобто я, власне, покажу ось з такого. Тут залишки у мене деякі залишилися. Ось це так само точно такий же матеріал клен. Власне, з такого матеріалу, який я випилював на занедбаних земельних ділянках, і вже в мене їх декілька було. Ось, скажімо так, я робив сам дощечки отакі, фугував, різав, потім під упор і клеяв щити. Ну, а потім уже щити мені столяр допоміг, скажімо так, доробити. Ну, до того стану, щоб вони були якби в одну товщину. Ось, шліфував я вже сам. І, власне, тепер у мене буде обробка. Обробка це буде морілка кольору венге. Хочу так спробувати, так як і лавочку робив, і потім масло. На цьому, власне, все. Бачите, вже підготував, значить, до покраски. Постелив таку плівку для того, щоб коли буду маслом потім покривати, щоб воно не капало на цей стіл. Ось, зараз покрию спочатку морілочкою, воно в мене висохне, ну і потім буду маслом і, власне, покажу вже готовий результат, як воно буде дивитися, як воно буде виглядати на плиті. Друзі, ну що, минуло у нас декілька днів. Ми за цей час вже почали вибирати картоплю. І, значить, стільниця десь днів 4-5 підсихала. Зараз ви бачите готовий результат, уже вона встановлена, ну просто лежить зверху плити. Ось така у нас груба є. Вона повністю абсолютно робоча. Значить, але ну, більше 20 років вона не експлуатувалася, якщо не більше. Значить, її було прийнято рішення залишити, тому що в даному випадку вона так встановлена, що обігріває 4 кімнати, де я знаходжусь, потім тут за дверима, і там ще зала, і там кімната. В общем-то, 4 кімнати, ну, пів будинку дана груба обігріває. Ось, але зараз вона більше як декорація зроблена, тобто вона повністю робоча, ну, але експлуатувати ми поки що її якби, ну, не збираємося. Тому було прийнято рішення зробити таку ось стільницю. Зараз я покажу. Ось у мене повністю все з неї є. Як бачите, варочна поверхня, ось з кільцями. Вона була тріснувша, ми її дідушка заварював. От. Ну і, власне, коли вона тут лежала, то так як все одно тут щось завжди стояло, то воно не дуже добре якби пасувало, того що вона зовсім, ну, і за того, що вона використовувалася, її трохи повело, варочну поверхню вона там не прилягала. От. Ну і загалом, я думаю, що такий варіант, він більш практичний. Тобто це така стільниця. Як бачите, колір венге, він дуже насичений. Я його робив у декілька слоїв. Ось, потім воно висихало і потім було масло. Ось, воно дуже добре підходить під чорні елементи, там під дверцята, під ось металічні ці кутники, які вмонтовані. Ось бачите, духовка також. Ну, і загалом мені результат, в принципі, дуже подобається. Чого робили, скажімо так, з двох половинок, якщо підійти, щоб камера фокусувалася. З двох половинок, як бачите, воно ось є виріз, того, що в мене, ну, матеріал коротенький був. Як столяр знайомий порадив, він каже, якщо ми склеїмо такий щит, ну, значить, разом, ціляком, не фокусується.
то воно 100% буде сильно його вести. Ну, він каже, як? Живе дерево, хоч так, хоч так, воно, в принципі, завжди веде. А це, повторюсь, матеріал самозаготовка. Тобто дрова, які я випилював для опалення, власне, це був клен. Я з нього сам зробив доски. Ну і з досток вже був виготовлений ось такий ось, ну так скажемо, два щити, які складають ось таку стільницю. Якби в мене був матеріал, скажімо так, повздовжній, то можна було б, в принципі, склеїти ну, разом, ціляком. Ось. Але в мене вони коротенькі, от, і тому, власне, така стільниця вийшла. Можливо, камера не передає, як воно виглядає, але вживу дуже круто. Тобто туди можна буде поставити якісь речі, от, якусь вазочку, може, чи ще щось там. Ну, загалом, результатом, в принципі, я дуже задоволений. Ну, а на цьому, власне, все. Всім дякую за перегляд. Ось така стільниця в нас вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.